Доброго дня! Я здобувачка освіти Яготинського центру професійно-технічної освіти. Сьогодні буду готувати регіональну першу страву Полісся калатуша. Рецепт, за яким ми будемо готувати сьогодні, походить з Чернігівщини. Ми зваримо бульйон спочатку на основі овочів, а потім додамо свіжий короп та сушені білі гриби. Головне дотримуватися балансу смаку. Моркву нарізаємо кільцями, а селеру однаковими середніми шматочками. Нарізані овочі викладаємо у форму для запікання. Додаємо трохи солі та перцю. Також додаємо одну столову ложку олії. Та запікаємо у розігрітій духовці сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Готуємо пасировку з буряка, цибулі і томатів. Буряк натерти на терку. Цибулю нарізати кубиками. На розігріту пательню наливаємо олію. Додаємо цибулю, буряк, томати, сіль та перець. І пасируємо. Приготування бульйону. З коропа знімаємо луску та ретельно промиваємо його водою. Нарізаємо на великі шматки. Нарізаного на великі шматки коропа кладемо в каструлю.
Додаємо лавровий лист, сушені гриби, воду. Варимо бульйон. Із запеченої моркви та селери зробимо пюре. У блендер перекласти запечену моркву та селеру. Додаємо дві столові ложки вершкового масла, дрібку солі. Та все ретельно збиваємо. Окремо на пательні змішати борошно з вершковим маслом і додати засмажку. Готовий бульйон процідити через сито. Бульйон поставити на нагрів та з'єднати з вершково-борошняною пасировкою. Поставити на вогонь для закипання. У тарілку кладемо дві-три столові ложки морквяно-селерового пюре. Шматок риби. Нарізані гриби. Та залити бульйоном.